Український оперативно-тактичний ракетний комплекс розробляли під два типи ракет. Про це свідчать судові матеріали щодо шпигунства на користь Росії, які опублікували на YouTube-каналі «Є питання». Йдеться про справу інженерки дніпровського КБ «Південне» Резеди Перькової, яку затримали у вересні 2022 року і звинуватили у державній зраді. Так, через 2 дні після українського удару по військовому аеродрому в Новофедоровці в тимчасово окупованому Криму у серпні 2022 року куратор дав завдання шпигунці дізнатися про статус розробки української балістичної ракети. І чи не саме такими ракетами Україна завдала удару по російській базі. Наступного дня Резеда Перькова відповіла, що створення українського ОТРК передбачало використання двох типів ракет – діаметру 900 мм з дальністю 500 км і діаметром 600 мм дальністю 280 км. Тут варто зазначити, що дальність варіанту ракети у 280 км обумовлена можливістю продажу таких ракет закордонним замовникам відповідно до міжнародних договорів. А от варіант на 500 кілометрів мав йти на озброєння українського війська без права експорту. Така дальність ураження дала б можливість силам оборони завдавати ударів по глибокому тилу росіян.